Доброго часу доби, підписники і гості мого каналу. Е, Вирішив записати таке відео з приводу, як я користуюся цією бензопилкою. Бензопила це Husqvarna сто тридцять п'ять. От. Не дивіться, що тут стріла друга, тому що стандартна була стріла трошки коротша. Я замінив на трошки длиннішу, та ще нова лежить, і цепок новий. От, замінив цепок тут Хасварновський, не хасварновський, а щілівський. От, так от, е, хочу поділитися своїм досвідом використання цієї пилки. От, і що я роблю при поточному Т О, технічного, технічного обслуговування, як я її обслуговую, якщо там вийшов пиляти, там декілька годин я працюю, може чотири, може п'ять годин працювати. От. І там кожні сорок, сорок-шістдесят хвилин я її глушу і роблю поточне Т О. От. Я думаю, що це Т О їй не зашкодить, а тільки буде в плюс і тільки продовжить життя в першу чергу стрілі, цепкові і оцій зірочці, яка на кінці стріли держить цепок. От. Що я роблю? Першим ділом я її заглушив, там час попрацював, заглушив. Першим ділом у мене такий є щіточка, кісточка, да? І такий є плоский, це із акації паличка, щоб, ну, вичищати там, ну, оці всі такі ті, труднодоступні такі місця. От. Так пер-, первим ділом я що роблю? Прочищати треба оці заливні горловини, так сказати. От. Провіряю мастило. Хоча тут, допустим, припустимо, бак бензину, два бака бензину, десь бак мастила. От. Почистив, щоб тут не падав мусор. От. Ну, тут більше, ніж півбака. Це я небагато працював. От. І провіряємо бензин. Е, так. Потім е, чистимо стрілу. Це я вам ще раз напоминаю, це у процесі роботи. Е, там заглушив, бензопила віддихає, ви віддихаєте. От. Так, прочистив все. Подивилися, цепок послаблений. Отпускаємо, трошки натягуємо цепок.
Вибачаюсь, технічні моменти, каву принесли. Теж треба було зробити паузу. Так, по, з приводу цепка. Цепок послаблений. Ми зараз його первим ділом, при роботі він може попуститися, ми його підтягуємо. Так. Так. Зажимаємо. Стрілу піднімаємо вверх. Все. Так. І дивимося. Оце у нас. Оце я так завжди вона працює і, в принципі, нема ніяких питань. От, якраз як оттягуєш. От. Так, потім, що ми робимо? Тут є, хоча я знаю, що у Штілєві там нема оцих отворів. Це для мастила. Ось бачите, з обох сторін. От. Там закритий сам той редуктор, чи як там його називають. Все закрите, мастило там всередині все. А у цих стрілах, у хосварнах, так і в цих стрілах, які я купляв, є такі отвори. Чистим ці отвори. Один і другий. Так. Ми бачимо, що там є такі ролики ходять туди-сюди. От. І беремо, у мене є такий шприц. Зараз я покажу вам. Шприц, набрано тут мастило. Мастилом я користуюсь таким, олеомак, масло з, дисульф, з дисульфом молібдену. Але можна, я думаю, що і літол якийсь туди, або е, якийсь солідол, в принципі, теж нормально буде. Я користуюсь цим для редукторів е, мотокос. Надо вже закінчується, треба ще докупити. От. Беру, ставлю її і сюди, і потихеньку надавлюю. Ви зразу поймете, що мастило пішло чи не пішло, буде плавніше ходити цепок. Неудобно.
Ну, чувствується, що воно пішло вже все. Ну, а це ми беремо, можна сюди його. Як кажуть, маслом кашу не спортити. І так же само з другої сторони. Чувствується зразу, що легше ходить ця зірочка на стрілі, і цепок легше став ходити. Все. І ще тут витираємо сюди. Все, стало легше ходити, все. І ще е, мастилом можна полити. Мастилом я користуюся е, звичайне автомобільне мастило і ще е, для стріли бензопили отаке ще. Я розбавляю п'ятдесят на п'ятдесят, тому що це рідкувате. Розбавляю і ще можна зробити отак буває. Лю сюди. І тепер воно то маститься і так із бачка, але нічого, буде краще. От. Проходимо так. Тут смазуємо все. От. Пройшли, все, цепок нормально. І ще, о, бачите, з цієї сторони аж вийшло мастило. Ну то нічого. Так от. І ще, коли ви день пропрацювали, там чотири-п'ять годин, я стрілу перекидаю однією стороною, другою стороною. Тому що бачу в інтернеті відео знімали, що тут аж синє, тут синє. Воно, я так розумію, що не вистачає мастила і воно не змазується. А лучше раз в годину так зробити, пройтися, все чисте, все те, що мазута, то нічого страшного, вона об дерево витриться, лишнього воно, як казати, не возьме. От. Оце якось так. І ще з приводу, як я її там, ну, там два дні попиляв, три дні, потім роблю повне Т О. Ну, якщо комусь буде цікаво, я покажу, тут знімаю кришку, все чищу, все продивляюся, промазую, Ці всі отвори із бачка, який є тут отвір, що попадає на стрілу, мастило, все прочищаю. Я можу показати, зробити відео і показати, як я роблю повне ТО цієї бензопили. І що скажу, вона працює, так сказати, вірою і правдою. Якщо до техніки відноситися правильно, з умом, то вона тим же самим вам віддячить. От. Дякую, що додивились до цього моменту. От, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, кому як до вподоби, друзі. От. Е, ну, надіюсь, що комусь це відео буде корисним, коротеньке. От. Я думаю, багато людей пиляють пилкою. От так. Потратите ви в годину там хвилин десять, там попідтягуєте, помажете, все з вас не убуде. Нічого страшного, десять хвилин можна потратити, зато вона буде вам служити вірою і правдою довгі роки. Цій бензопилі вже років чотири може. От, я нею користуюсь, постійно її чищу, ну, так сказати, за нею дивлюся. От. Друзі, мирного неба над головою всім. Щастя, благополуччя, здоров'я і, друзі, світло всім душі. Всього найкращого, друзі. Дякую. Далі буде.